У Білих Ославах Делятинської громади запрацювала місцева пожежна охорона. До числа добровольців увійшли 4 жителі громади, які пройшли відповідне навчання. Команда працюватиме у 4 селах, розповів керівник КП "Делятинська місцева пожежна охорона" Михайло Шкіряк.
Це дуже важливо, тому що у нас дуже великі села, навколишні Чорні Ослави, Чорний Потік, Білі Ослави, Заріччя. Це дуже багато населення, і тому нам потрібно поблизу мати місцеву пожежну охорону, яка буде охороняти від всяких нещасних випадків.
Приміщення рятувального підрозділу, автомобіль та спеціальне спорядження урочисто освятили.
Надзвичайно є важливим, коли щось повстає, коли щось відбудовується, коли щось відкривається, коли розвивається, коли є розвиток і рух. І сумно спостерігати, коли є нищення і коли є втрати. Богу дякувати, маємо розвиток з повстанням, засновленням цієї місцевої пожежної охорони, пожежної команди.
Нехай Господь допоможе, щоб у цьому церковному році Господь дарував багато таких важливих подій в нашій місцевостях і, звичайно, при владі, яка багато трудиться для того, щоб було на користь людям, звичайно, і Богові. Ми вітаємо сьогодні з цим прекрасним днем і зичимо, звичайно, всім вам міцного здоров'я і Божого на всіх благословення.
Місцева пожежна охорона – це бригада рятувальників у громаді, які виїздять гасити вогонь так само, як і працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій. Проте фінансують їхню роботу із місцевих бюджетів. На урочисте відкриття приїхав начальник головного управління ДСНС у Івано-Франківській області Володимир Чернецький.
Якщо порахувати час прибуття державної пожежної частини з Делятина, яка є найближча державна, ну це близько 30 хвилин, особливо якщо це взимку. А так, час прибуття до найдальшого населеного пункту, який буде в зоні обслуговування, буде складати до 10 хвилин. Ну, всім відомо істину, як золота хвилина, коли треба якнайшвидше надати допомогу як хворому, так і під час пожежі. Тоді це є ефективно.
Селищний голова Делятинської територіальної громади Богдан Климюк розповідає, про свою пожежну команду у Білих Ославах мріяли ще у 2018 році. Тоді у селі склалися коштами і збудували відповідне приміщення.
Ми виконали ті всі домовленості, виконали вимогу і бажання людей і це зробили. Це в першу чергу я ще раз хочу висловити слова вдячності від імені селищної ради жителям села Білих Ослав і всіх тих жителів, які вклалися, щоб ця пожежна команда була. Хочу подякувати обласній раді в обличчі Олександра Максимовича та депутатському корпусу, які виділили більше 200 тисяч гривень для придбання форми для нашої пожежної команди, бойової форми і потрібного інвентарю.
кошти для навчання наших бійців. Хочу подякувати обласному управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка через районне управління передала нам цей автомобіль і зробила свій вклад для того, щоб пожежна охорона і надзвичайні ситуації якомога менше траплялися в нашій громаді. Хочу подякувати депутатам нашим, які підтримали нашу ініціативу і вимогу людей у створенні цієї і виділили кошти на ремонт, на приміщення, на ремонт автомобіля.
Ідею створення пожежної охорони підтримали і в області. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич особисто приїхав на відкриття. Очільник області переконаний, безпека мешканців громад – першочергове завдання для влади, а представник пожежної охорони – це почесна та відповідальна місія.
Перш за все, я вітаю і висловлюю слова вдячності громаді, мешканцям села, що ви не байдужі, що ви не тільки чекаєте, що вам хтось зверху чогось дав, а саме докладаєте зусиль. Бо, як відомо, під лежачий камінь вода не тіче. Той, хто робить, тому і дається. Дай Боже, аби вам не довелося виїжджати, аби ви змагалися в чемпіонаті сну. Але коли така нагода станеться, то щоб ваш виїзд був миттєвий і результативний.
Всього на території області створено 34 підрозділи місцевої пожежної охорони та 7 добровільних пожежних команд.